Для мене щастя це, це коли ніхто не хворіє, коли в нашій країні панує мир, коли можна відвідати нові місця. Для мене щастя це, це коли багато друзів.
Щастя — це займатися улюбленою справою.
Щастя — це коли у тебе є багато друзів.
Щастя — це коли для мене рідні й близькі поруч, коли вони здорові й радісні, коли вони в безпеці.
Щастя — це любов, здоров'я та батьки. Мені дуже подобається моє життя. Желаю усім здоров'я, любові та хорошого життя.
Щастя — це веселе дитинство без війни.
Щастя — це для мене день народження, подарунки, тато, мама, дід, бабушка.
Щастя — це життя.
Що для тебе щастя, Давід?
Щастя для мене забивати голи, вважати себе. Щастя — це мати е, улюбленця, е, собачку або котика.
Гордій, що для тебе щастя?
Для мене щастя — мир України.
Все?
Да.
Супер.
І ще, що я а, вигравав на змаганнях і получав перші місця.
Супер, гарного дня.
Дякую. І вам.
Щастя — це мир.
Щастя — це одне єдине. Щастя — це родина та друзі. Щастя — це саме найголовніше та моя батьківщина.